Добрий день! Не лінуватись, працювати, добрим людям помагати, позитив всім роздавати. Тоді день пройде вам гарно і щасливо, і немарно. Ну що ж, розпочнемо працювати. Давайте спершу відгадаємо загадки. Дерев'яні хлопці лежать у коробці, коли з ними граються, то вогонь займається. Це сірники, молодці. Що це за машина? Спішить, сурмить, дорогу дай, моргає синім оком, примчить швиденько і біда людей обійде боком. Це пожежна машина. Лишає він страшні сліди, усе він пожирає, а як даси йому води, відразу помирає. Це вогонь, молодці. А як ви думаєте, про що сьогодні ми будемо говорити? Для розваги і для гри сірники ти не бери, бо з вогнем погані жарти, жартувати з ним не варто. Сьогодні ми будемо говорити про вогонь, а головне про правила пожежної безпеки. А яку користь приносить вогонь, ми дізнаємося, коли пограємо в гру «Вогонь добрий, вогонь злий». Спершу ми складемо речення, коли вогонь буває добрим. Вогонь добрий, коли допомагає приготувати їжу. Вогонь добрий, коли дає нам тепло і світло. Вогонь добрий, коли обігріває наші домівки. Вогонь добрий, коли з його допомогою випікають хліб. А зараз давайте складемо речення, коли вогонь буває злим. Злий, коли палають будинки. Вогонь злий, коли горить ліс і знищує домівки тварин. Вогонь злий, коли горить поле і знищує врожай. Ми з вами розібралися, коли у нас вогонь буває злим, а коли добрим. А як називається професія людини, яка бореться з вогнем? Це у нас пожежник. А яку роботу виконує пожежник? Заливає вогонь водою, засипає вогонь піском, гасить пожежу вогнегасником, рятує людей та тварин. А який транспорт допомагає людині гасити пожежу? Це пожежна машина, також є пожежні гелікоптери. А зараз пропоную вам пограти в гру «Пожежний який?». Давайте ми з вами назвемо риси, які притаманні пожежному. Отже, який у нас пожежний?
Так, він у нас сильний, хоробрий, мужній, безстрашний, спритний. Але якщо все ж таки трапилася пожежа, то за яким номером потрібно викликати пожежних? Необхідно негайно зателефонувати за номером сто один, чітко і ясно назвати адресу і місце виникнення пожежі. Ще можна зателефонувати до служби екстреної допомоги, набравши номер сто дванадцять. Давайте пригадаємо правила поведінки при пожежі. Якщо вогонь іде малий, відром води його залий. Можна збити килимом чи загасити піском. А якщо вогонь не згас і багато диму, вибігай із дому враз із дітьми малими. Швидше сто один ти набирай і пожежних викликай. Давайте з вами пограємо в гру «Облаштуй пожежний щит». Уважно слухайте загадки, а відгадки – предмети з пожежного щита. З гострим лезом не задира, нарубає дров сокира, молодці. Два вушка ще й дужка, порожнє бринить, а повне мовчить. Відро. Я вмію все робити, копати, прикидати. Невже ви не впізнали звичайної лопати? Я всюди рвуся на пролом і називаюсь просто лом. Коли вогнище палає, він гасить його допомагає. Із піщинок наш дружок, здогадались це? Це пісок, молодці. Він завжди на гвіздочку, має червону сорочку і вогонь блокує вміло в білій і пухнастій піні. Це вогнегасник. Молодці, дітки, ви правильно облаштували пожежний щит. Такий щит є у кожному закладі, у лікарні, в магазині, в школі і навіть у нас в дитячому садку. То які ви запам'ятали правила пожежної безпеки? Назвіть, які предмети знаходяться на протипожежному щиті. Тільки пам'ятайте, мало правила знати, їх треба ще й виконувати. Дбайте про свою безпеку та про безпеку своїх рідних. До побачення!